Вітаю в ефірі телеканалу UA:SUMI. Підсумки першої половини дня неділі тридцять першого березня. У Сумах з восьмої ранку почали відкривати виборчі дільниці. Чи вчасно відкрилися та як все відбувалося далі. Ця виборча дільниця знаходиться на вулиці Петропавлівській у будівельному коледжі. Тут мають проголосувати дві тисячі сто вісімдесят чотири людини, п'ятдесят сім з них на дому. Людмила Леонідівна на дільницю прийшла о сьомій п'ятдесят.
За старою привичкою. Всі ці заходи дуже важливі в житті. Так що я обов'язково. А зараз здоров'я немає, розраховувати надалі, так з утра пораньше. Того за Україну.
Перед відкриттям пломбують скриньки. Восьма нуль одна. Люди заходять.
Слушал рекламу, новости читали, слушали выступления кандидатов.
Рекламу слухав, новини читав, слухали виступи кандидатів.
Но к этому выбору пришли, ну, как сказать, ответственно.
Відповідально підійшов до вибору.
По тем делам, которые он делал.
Я обирала по тим справам, які він робив.
Будем говорить так, что
Та за справами за його, щоб пенсії додали, щоб от эти, ті комунальні снизили.
Ой, на работу опаздываю.
Там у нас вже давно оприділилися. Зважали ми на... Хтось мішає мені. На що? Ну,
Можливо, програму його читали? Чи Пункти вас зацікавили?
конечно, читав. Конечно, за...
Які, розкажіть?
Ну, за Україну, за все, щоб ми хорошо жили.
Порядочность, честность.
Порядність, чесність, сумлінність і щоб людина не належала до олігархів.
Принадлежал к олигархам.
В обязанности спостерігачів, значит, входит, что, да, действительно, чтобы...
В обов'язки спостерігачів входить те, щоб в кабінку заходили по одному, щоб був один бюлетень, щоб не фотографували і щоб був порядок.
Ну и так, в общем, чтобы был порядок.
Відкриття дільниці було почато з, з відкриття сейфу, роздачі членам комісії бюлетенів. Згідно, згідно акту вони везде порозписувались. Потім були зроблені контрольні листи для скриньок в урни і були опломбовані. Станом на восьму тридцять проголосувавших біля п'ятдесяти чоловік.
Виборча дільниця працюватиме до двадцятої години. Тетяна Юхта, Валерій Коваленко. Новини на UA:Суми. Станом на тринадцяту годину тут проголосували шістсот сімдесят дві людини. На території області вибори проводяться у шести виборчих округах, всього тисяча виборчих дільниць, сто з них в Сумах. Усього, за інформацією Ц В К, вісімсот шістдесят сім тисяч п'ятсот сорок дві людини мають проголосувати по області, тридцять дві тисячі голосуватимуть за межами приміщень для голосування. За даними Нацполіції Сумщини, охорону правопорядку на дільницях здійснюють тисяча шістсот поліцейських, працівники Д С Н С, слухачі поліцейської академії та військовослужбовці Національної гвардії. На вулицях населених пунктів несуть службу п'ятсот працівників поліції та сорок військовослужбовців. А в Сумському слідчому ізоляторі сьогодні мають проголосувати чотириста дев'яносто п'ять людей, що зараз перебувають під слідством і чекають на вирок суду або оскаржують його. О восьмій ранку розпочалось голосування на спеціалізованій дільниці.
На день голосування було зареєстровано чотириста дев'яносто п'ять виборців. На дев'яту годину було проголосовано шістдесят дев'ять виборців. Попередніх років свідчить, ну, до обіду. Після обіду комісія йде до виборців до довічного позбавлення волі. Вони голосують в камерах. Комісія приходить в камеру з, з малою переносною скринькою.
А скільки таких людей?
десять.
Віддати свій голос за кандидата, пройшовши сім кілометрів. У селі Ясинок Краснопільського району проживає тридцять дві людини. Там виборчої дільниці немає, вона розміщена в сусідньому селі. Автобуси між цими селами не ходять.
Та нам нічим їхати. Ми пішли б, так немає транспорту.
Та оце ж, бачите, собралася вже, ніяк не дождуся, що воно, хто воно їхатиме. А як до пів дев'ятого не буде, я і не поїду.
Сусіднє село Москове, там і знаходиться виборча дільниця.
У нас два села – Ясинок і Москове. У нас сто чотирнадцять виборців, на дому у нас вісім. Ну, ждемо, що всі проголосують.
дев'ятнадцять заяв щодо порушень виборчого законодавства надійшло до поліції області станом на дванадцяту годину. Про це розповіла UA:Суми речниця Нацполіції Сумщини Ельвіра Біганова. За її словами, заяви надходили з Охтирки, Конотопа, Сум, Шостки, Ромнів, Глухова та Сумського району.
В Конотопі активісти звернулись до поліції про начебто невірно опломбовану переносну скриньку для голосування. Один з виборців заявив, що в загальних списках він виявив прізвище особи, якої ніхто не знає. В Ромнах голова Д В К повідомила правоохоронців, що місцевий житель під час отримання виборчого бюлетня самостійно викреслив із загального списку виборців прізвище одного чоловіка, а в шостій місцевий, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, замість бю-, замість бюлетня він вкинув в урну для голосування запрошення, а сам бюлетень поклав у кишеню.
На одній з дільниць Шостки, це сто шістдесятий виборчий округ, округ, була спроба виносу бюлетеня за межі дільниці. Про це розповіла Тетяна Максимовська, голова окружної виборчої комісії.
Зробили те, що потрібно було, і ніхто нічого не виніс. Зараз машина наша поїхала, там у нас е, голосують за місцем перебування багато людей, поїхала там перевіряти. Зараз приїдуть, і ми поїдемо на, на ту дільницю, всі там на місці з'ясуємо.
Додам, на сто шістдесятому окрузі проголосувало двадцять п'ять тисяч виборців. Це дев'ятнадцять відсотків від очікуваного. І станом на одинадцяту годину, за інформацією Ц В К, активність виборців по області склала дев'ятнадцять і два відсотки. Найбільша активність на окрузі номер сто шістдесят один, центр округу у Ромнах, найменша на окрузі сто шістдесят два з центром в Охтирці. Явка там склала п'ятнадцять і чотири відсотки. Про те, як минули п'ять годин виборів на Сумщині в крес-, в прес-клубі, наразі розповідає Ірина Мозгова з обласної державної адміністрації. Там зараз знаходиться моя колега Євгенія Токарєва.
Тільки що Ірина Мозговар нам розповіла, що явка на одинадцяту годину по Сумській області склала чотирнадцять цілих двадцять п'ять відсотків. Найбільше людей прийшло на виборчі дільниці у Недригайлівському, Кролевецькому, Сумському, Глухівському та, та Липоводолинському районі.
Наразі зв'язок перервався. І тридцять перше березня почався спокійно. Саме так вважає координаторка громадянської мережі «Опора» в Сумській області Ірина Стегній. Питання, які виникали на дільницях, стосувалися їхнього матеріально-технічного забезпечення.
В місті Суми була пошкоджена одна із скриньок, виявилося, що вона має тріщину, її опломбували і відповідним чином, ну, вона в полі зору виборчої комісії, тобто без порушень пройшло, просто такі особливості. Особливо в сільських дільницях, бо є проблеми з матеріально-технічним забезпеченням і станом дільничних комісій. Наприклад, на одній з дільниць в Роменському районі там погасло світло і зараз день, тобто станом на зараз це ніяк не заважає. Єдине, що незрозуміло, чи з'явиться це світло, зараз ми теж намагаємося тримати на контролі, тому що перерахунок може бути під, не знаю, там якимись ліхтарями чи при свічках.
Також, за словами Ірини Стегній, були випадки, коли люди намагались проголосувати без паспорта або по свідоцтву про народження, бо паспорт людина здала на заміну. Ще один виборець спробував проголосувати за військовим квитком. Це не дозволяється, сказала координаторка громадянської мережі «Опора», якщо це не строковик. Наразі це всі повідомлення. Підсумує цей день моя колега Ірина Касьяненко о дев'ятнадцятій. На все добре.